Усім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як ми подавалися в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, на програму Homes for Ukraine для українців Великій Британії. Як всі етапи, всякі нюанси, тому гарного вам перегляду. І перше, напевно, питання – це як ми знайшли спонсора. Нашого спонсора ми перше пробували знайти через Facebook, но так як ми почитали, як там багато шахраїв, і це майже нереально, тому це дуже важко, тому ми знайшли нашого спонсора через знайомих. Наші знайомі, знайомих, які вже жили тут, в цього спонсора, нас порекомендувала, і ми зв'язалися з нашим спонсором, їм дали наші контакти, і вона нам написала. І ми один про одного розказали, поспілкувалися, і потім вона надала нам інформацію всю, яку потрібно для заповнення заявочки. Там потрібно, ну, ім'я, дані спонсора, де це проживати і тому подібне, тому вона нам надала всю необхідну інформацію для подачі заявки. Спонсор має, має надати вам житло від шести до трьох років, щось таке. Від шести на раніше, раніше ця програма була на три роки, але зараз вона змінилася на вісімнадцять місяців, тому ви маєте обговорити ці питання на початку, як ви зісписуєтесь з спонсором, на який термін ви сюди заселяєтесь. Ми домовились на початку, що ми на шість місяців сюди заселяємося. Після всіх даних, які нам надав спонсор, ми заповнили заявку, в якій потрібно вказувати наші дані, дані спонсора. Ти подаєш цю заявочку, і потім в кінці, коли ви вже всі заповнили дані, в кінці є посилання, де ви можете записатися у візовий центр. І потрібно краще зразу реєструватися у візовому центрі. Ми жили на той момент, коли подавали заявку у Валенсії, але найближчий візовий центр це було в Мадриді, тому ми подали заявочку в Мадриді. І це буквально ми заповнили, подали заявку, і там в візовому центрі ми, по-моєму, через тиждень. Да, через тиждень ми вже записалися. Годину там було в нас двоє, кожній людині потрібно окремо подаватися в візовий центр. І ми там записалися, Діма був на десяту годину, я була, по-моєму, на другу годину. У назначений час ми приїхали у візовий центр. Так як в нас були різні години, ми хотіли запитатися, чи можна нам разом, бо нам було незручно, це дуже великий відрізок часу була різниця в той день. І ми попросилися, нам дозволили, нас прийняли. Ми прийшли, кожен заходить по своїй годині. І нас покликав офіцер, там нас перевірили, чи в нас нічого немає, просканували наш листочок, там був ку ар код, цей охоронець. Потім на ресепшені в нас запиталися наше ім'я, кожен мав сказати своє ім'я і фамілію на англійській мові.
Е, все, нас запиталися, перевірили паспорти і відправили сідати, дали листочок квитанцію, де написаний наш номер, і відправили чекати там, де зона така очікування, можна там сидіти. Там вже на екрані висвітлюється номер твій, і ти заходиш в кабінет. Ти заходиш в кабінет по одному, ви заходите, тому хто там не знає англійської мови, наприклад, так як я добре, ну, я добре її не знаю, тому, в принципі, там ніяких складних питань не було, тому це можна не переживати. Вже там також запиталися номер телефону, запиталися твоє ім'я і фамілію, і дату народження, треба було сказати на камеру, там була зверху камера, і ти мусив е, сказати це. Потім в тебе брали відбитки пальців, там, по-моєму, з двох рук в тебе беруть відбитки пальців, і твій паспорт, це, що ми не знали, твій паспорт забирають. Паспорт забирають, це коштує безкоштовно, <laughs> тобто це нічого не коштує, його забирають, для, це для українців чисто, по цій програмі його забирають і говорять там приблизний час очікування, коли ви можете його забрати. Все, в принципі, нічого, вам тільки на оцьому а чотири листочку, де був ку ар-код, як ви реєструвалися на цей запис, туди в той листочок вклеюють ем, е, такий, зараз вам покажу, ось таке вклеюють, на паспорт наклеюють, щоб сканувати, і на цей листочок. І все, вам віддають його і говорять чекати. Все, вам очікувати два тижні, приблизно вони говорять такий час. І що головне, це от в перший же день ми подалися, і там через пару годин нам прийшло на пошту, що ваша інформація ну, прийнята. А потім на другий день нам прийшло, що наш, типу, візовий центр, не візовий центр, а вже посольство Британії прийняло наші паспорти, тобто вони вже пішли в обробку. Ну, це дуже хороша інформація для того, щоб зрозуміти, чи взагалі працює твоя пошта, чи працює твій номер телефону і тому подібна інформація. Потім ми подалися двадцять першого січня, і першого лютого нам на пошту прийшло від британського посольства, нам прийшла, що ваша віза одобрена, що вона успішна і тому подібне. Це було першого лютого. А самі паспорти ми не за-, ну, нам не прийшла ще смс-ка, ми очікували довго. Тобто ми, нам там дуже важливо, що на, там, де ми подавали паспорти, нам сказали, що обов'язково чекайте смс-ку. Просто так, не дзвоніть, не пишіть, тому подібне. Але суть в тому, що там навіть не було контактного номера, куди дзвонити, тому, в принципі, це нереально. І вже, ну, прийшла першого лютого, ми довго чекаємо, нічого не приходить, оце тиждень, який був, нічого нам не приходить. Ну, це дуже дивно, бо по факту британське посольство одобрило, воно там вклеює візу і відправляє в там, де візи нам видають. Ну, ми чекали нічого. Потім ми вирішили, в них є така функція була на сайті, можна було відслідкувати свій паспорт. І ми такі дивимося, він вже там. В них там вводить там номер якийсь свій, і пише, що паспорт вже на місці. Ми такі, окей, типу, нічого не приходить. Ми чекали, і ми вирішили написати їм на пошту, типу, чи якусь інформацію надайте нам, будь ласка, на рахунок нашого паспорту, бо вже віза одобрена, вас на сайті відслідковуємо, що вона вже є, але смс-ка нам не приходить. А в нас проблема в тому, що в нас термін перебування в нашій квартирі, яку ми орендували в Валенсії, закінчувався, і нам потрібно було все це швиденько вирішувати. В результаті ми, рахуйте, першого лютого нам прийшло підтвердження, що віза добра, і тільки ми в понеділок ми вирішили просто брати білети в Мадрид, їхати, і просто йти в візовий центр і казати так і так, наші паспорти пише на сайті, що вже готові. Тому ми десятого лютого поїхали. І ми говоримо, от, нам смс-ка не приходила, але ми перевірили на сайті, в нас вже є, вони такі, добре, типу, проходьте. І десятого лютого нам видали паспорти. Там нічого ми теж не оплачували, просто ти чекаєш, ти заходиш, тобі дають теж талончик, ти сидиш, чекаєш, і да, вони готові. І в результаті, по-моєму, на, на, вони в конвертиках, кожен паспорт запакований в окремому конвертику, і там було написано, що четвертого числа вже виходить, що наші паспорти були на місці, просто вони нам не присилали смс-ку. І це дуже, ну, дуже неприємно було насправді, бо ми, ну, прям чекали, бо нам треба було виїжджати, нас терміни піджимали і тому подібне. Тому отака, це Мадрид. Я не знаю, це я вам, якщо вийде, вставлю, де це ми саме подавалися в Мадриді. Тому на всяк випадок от дивіться такі варіанти, як відслідковувати на сайті, смс-ки, напишіть їм на пошту. В принципі, по факту, якщо вам приходить вже від британського посольства, що у вас віза одобрена, ну, паспорт має бути в два-три дня, він має бути на місці. Тому, ну, там є ще така, така функція, можна, щоб паспорт вам відправили кур'єром. Це платна функція. Но ми вирішили це не робити, бо ми боялися, що може загубиться, не загубиться, плюс це платно, грошей у нас не так багато було на той період. І немає. <laughs> Такі от коротенькі висновки. Заповнювати всі з подачі заявки робив Діма, не я робила, тому, в принципі, такі нюанси я вам не скажу, але він все робив через інтернет. Є куча відео, як подавати, як заповнювати. Тому ми заповнили і все. Спонсором, от контактувати з спонсором. Є певний страх, напевно, коли ти їдеш до незнайомої людини в незнайому країну. Ну, ми вирішили пробувати. Нам це все виправдалося, я вам так скажу. У нас при-, просто прекрасніший спонсор. На даний момент ми тут вже місяць знаходимося. І ми добиралися, ми прилетіли в Глазго, потім ми їхали в Абердін на поїзді, з Абердіна ми теж їхали на поїзді, і потім нас вже в сусідньому містечку на станції зустрів наш спонсор. Тому, в принципі, Які нюанси? Нюанси тут, напевно, найважче це знайти спонсора. Тому, напевно, краще через Фейсбук, я ж говорила, що краще не шукати, мені здається, що це пропаще. Я <laughs> думаю, не знаю, може, людям пишіть, знаєте, шукайте якісь райони Британії, або пишіть тим людям, які вже виїхали наші, або поки це діє. Ну, по факту, сама від початку заповнення до отримання візи в нас пройшов місяць. Ну, відносно це дуже швидко, плюс це безкоштовно. Плюс також такий нюанс, якщо вам вже одобрили візу, якщо ви знайшли спонсора, все супер-пупер, і ви приїхали вже, по закону ще на даний момент, якщо там на сайті ви подивитесь, є таке, що ви маєте сорок вісім годин до того, щоб добратися до спонсора безкоштовно. Тобто будь-який громадський транспорт, вход, ну, будь-який, це ми поїздами їхали, він безкоштовний. Ви це просто показуєте, на сайті є ця інформація. Ми в поїзді провідник, тобто ми підійшли в Глазго, ми підійшли до, ну, там як ресепшн, і вони такі да-да-да, і нас просто пропустили. Говорять, там сідайте, на які вільні місця є. Також потім, ну, всюди ми підходили і говорили, що це програма, дехто дивувався, що вона ще досі діє. Ну, та й все, в принципі, ми доїхали безкоштовно. Єдине, на що ми використ-, витратили гроші, це на таксі. Нам треба було, ми прибували в аеропорт, і з аеропорту до залізничної станції нам потрібно було добратися на таксі, і це коштувало там приблизно двадцять, двадцять шість фунтів, щось таке. Ну, там їхати, ми їхали сорок хвилин, по-моєму, досить довго. Тому, в принципі, шукайте, <laughs> знайдете, напевно, якщо захочете. Головне хотіти. А так, всі, якщо у вас є якісь питання, нюансики, якісь, можливо, я щось не розказала, я так, в принципі, прописала, що розказати саме основне. Саме нюанс, то, що ми ніде не знаходили в інтернеті, от ніде ми не знайшли <laughs> інформацію, от коли ви приходите, от як на візу подаватися, подача паспорта, ми не знали, наприклад, що паспорт заберуть зараз. Ми думали, що трошки інакша система, тобто, там, наприклад, перше підтверджують, а потім ми приносимо паспорт, його вклеюють. Ми цього не знали, тому паспорт ви залишаєте там. Оце дуже такий був цікавий того, що ми не знайшли. Та й все, в принципі. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня, вечора. Пока-пока!